Це пункт масової вакцинації у Кропивницькій міськраді. Отримати третє щеплення прийшли троє чоловіків.
Єдиний порятунок, єдиний вихід з ситуації, в якій ми опинилися, і не лише ми, а весь світ опинився, це вакцинація. Іншого шляху немає, поки не буде знайдено ефективне лікування від ковіду.
Анатолій Комліченко для третього щеплення обрав Модерну.
Я зробив третє щеплення в зв'язку з тим, що ми 2-3 рази на рік виїжджаємо воювати на фронт. А так як ми не вакциновані, там не приймають. Для цього я зробив вже третє щеплення.
Бустерну дозу роблять через 6 місяців після другого щеплення від ковід.
Я перед цим робив дві дози AstraZeneca, це був травень і липень. Уже пройшло півроку, от рекомендації півроку і отримати ще одну третю дозу бустерну, тому що у нас знову йде епідемія, омікрон, для того, щоб захистити організм. Перші дози я переніс легко, власне, боліло плече, все. Все було нормально, надіюсь, і ця доза третя бустерна Модерни. Я захотів американську дозу, Модерну.
Бустерна доза – це третє щеплення, яке роблять для підсилення ефективності вакцини від коронавірусу, говорить головна санітарна лікарка області.
Бустерна доза ефективна, її безпечність вже доказана, тому що люди, які навіть хворіють на COVID-19, переносять захворювання і щеплені вакцинами від COVID-19, вони переносять захворювання в легкій формі, мало ускладнень і в основному лікуються амбулаторно, без ризику госпіталізації, без ризику реанімаційних заходів. На сьогодні в Кіровоградській області щеплення бустерною дозою вже зроблено 10 787 нашим громадянам, які до цього зробили щеплення двома дозами вакцини. І якраз ці громадяни, які зробили бустерну дозу, ми ще не зареєстрували випадків COVID-19, хто щеплений трьома дозами вакцини.
Каже, бустерну дозу рекомендують робити вакцинами Модерна або Комірнаті від Pfizer, незалежно від того, якою вакциною була щеплена людина.
Почуваюся поки що добре. В принципі, може бути якісь побічні ефекти не одразу, вони ж проявляються. Тому, можливо, на вечір щось потемпературить. Я робив попередні дві дози AstraZeneca, цього разу зробив Модерною. Попередні рази пережив дуже легко, майже ніяких побічних ефектів не відчував. Ну, сподіваюся, цього разу так само буде.
Ну, третя доза мені потрібна для того, щоб застрахувати себе від цієї хвороби. В травні у мене друга доза була, я вакцинувався в травні місяці. Ну, от, в принципі, без особливих проблем я її переніс. Ну, от, після того не хворів.
Жодного разу.
Різницю між бустерною і додатковою дозою щеплення пояснює головна санітарна лікарка області.
Додаткова вакцина проводиться через 28 днів, один місяць після другої дози вакцини, лише за направленням і за рекомендацією свого лікаря. Це в основному людям із ослабленим імунітетом, хто отримує хіміопрофілактику. Таких людей в області у нас невелика кількість, це 567 на сьогоднішній день. А взагалі в Кіровоградській області, починаючи із початку вакцинальної кампанії, зроблено 647 тисяч 461 профілактичне щеплення.
Вакцинація від коронавірусу є добровільною. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.